Яке ми маємо на сьогоднішній день. І дійсно в серці кожного підіймається багато питань, питань до Бога, питань до Біблії, питань до батьків, до дітей. Але життя продовжується. І ми сьогодні маємо чудове свято, яке знову і знову нам напоминає про те, що у Бога є чудовий план відносно того, щоб спасти не тільки Україну, а кожну людину в цьому світі. У Бога є чудовий план, щоб кожен з нас мав можливість отримати спасіння і мати життя вічне. Це те, що Богом дане в наше життя. І тому ми не тримаємося за те, що для декого вважається найціннішим. Тому що дійсно життя, воно продовжується в вічності. І той момент, той пар, який являється на маленький час, не є тою ціною, котра дійсно для віруючих людей має цінність. І це є вічність. Тому дуже важливо, щоб ми розуміли, що свято Різдва – це важливе свято, важливе для кожної людини. Тих, хто розуміє, що Христос приніс з собою, ті, хто не розуміє. Але дуже важливо, щоб ми мали це в серці своєму, що Бог спланував, щоб Ісус прийшов у цей світ, прожив життя, помер за кожного з нас, взяв на себе наші гріхи, поразки, болі, болячки і так далі. Взяв все на себе, щоб принести нам дійсно свободу від гріха, від занепаду, від болячок і інших речей, котрі приносять сьогодні нам щось незрозуміле в наше життя.
Тому кожен з нас чекає Різдва, особливо діти. Вчора наша сім'я збиралася для того, щоб відсвяткувати свято. Всі наші свати поприходили, ми всі разом зібралися, мали чудовий час святкування Різдва Христового. І особливо це було видно на дитячих лицях, коли вони дивились на подарунки, чекали, коли ж ми почнемо їх вже розпаковувати. Але свято Різдва – це не тільки подарунки. Свято Різдва – це наш стан. І так важливо розуміти, що ми чекаємо Різдва Христова, перш за все, з праведністю в наших серцях. Знаєте, хто більш за всіх нас чекав Різдва Христова? Хто? <laughs> Ну, про внуків я вже розповів. Ще був такий біблійний герой Симеон, котрий вже був в роках, кажуть, що йому було вже 112 років. Але Бог дав йому обіцянку, що він не помре, поки не побачить Ісуса. Розумієте, коли тобі 112 років, ти розумієш, що ти вже прожив життя, і 300 років не було ніяких звернень Бога до людства. Але Бог дає тобі обіцянку, що ти не помреш, тому що тобі ще потрібно побачити Ісуса. Звісно, Симеон уже хотів побачитись з Богом якомога швидше, але йому потрібно було пережити те, що Бог поклав його серце побачити Спасителя мира. Що ж насамперед повинно бути в нашому серці, щоб побачити чи приблизити Різдво Господа Ісуса Христа? Біблія говорить про Симеона, що він був чоловік праведний і благочестивий.
Я вірю, що саме праведність, вона готує нас до Різдва Христового. Саме в праведності в наших серцях ми повинні зустрічати Різдво Христове. Так важливо, щоб ми розуміли це, і щоб ми, розуміючи це, ходили в Божій праведності. Ми бачимо, що Лука дає характеристику Симеону. Він був чоловіком праведним, благочестивим. Також це слово, воно говорить як про праведність, воно говорить про добросовісність, воно говорить про богобоязненість і чесність. А цим одним словом враховуються всі ці чесноти, всі ці речі, котрі повинні бути присутніми в нашому житті, коли ми дійсно чекаємо Різдва Христового. Біблія ще нам перераховує деяких праведних людей. Праведними людьми названі Захарія і Єлисавета. Ангел звістив їм про народження Іоанна Хрестителя. Біблія каже, що обидва вони були праведні перед Богом, поступаючи в усіх заповідях і уставах Господніх без пороків. Біблія також називає Іосифа, чоловіка Марії, отчима Ісуса Христа, також словом праведний. Іосиф був названий праведний, так як його серце воно було чистим перед Богом. Всі ці персонажі Різдва Христового названі праведними перед Богом. І є інші персонажі, які також почули про те, що народився цар, народився Христос, чи народиться Христос, і хотіли побачити Його, і просили, щоб їм дали звістку, де саме Його побачити. Але ви пам'ятаєте, що вони так і не змогли Його побачити в тому віці, в якому він був, бо Бог не дав їм цієї можливості. Також важливо, щоб Різдво ми також чекали з якимсь шаленим бажанням.
В нашому серці повинно бути це величезне бажання Різдва Христового. Різдва, перш за все, в серцях наших рідних, наших близьких, наших знайомих, котрим, можливо, ми розказували, розповідали чи не розповідали, але, можливо, молилися за них, щоб Господь відкрився їм і дав їм можливість побачити Його в своїй славі, в величі, в любові. І тому ми молимося за наших близьких, ми молимося за наших рідних. І кожного разу, коли приходить Різдво, нам так кортить, щоб наші рідні, наші близькі, вони зустрілися з Ісусом Христом, новонародженим в їхньому серці. І тому дуже важливо, щоб цей день сьогодні ми пішли до наших близьких, до наших рідних, посітили їх, звернулися до них, побули разом з ними, розповіли план Божий, розповіли про те, що Бог мав в планах відносно кожного з них. Тому що люди не завжди розуміють це. Люди використовують свято для того, щоб напитися, або ще наїстися, або мати якісь подарунки, але не розуміють, що за цим святом стоїть їхнє спасіння. Тому що дійсно Біблія говорить про те, що в Божому плані це народження, це був початок здійснення Божого плану відносно спасіння всього людства. І тому хай Бог благословить нас бути людьми, котрі розповсюджують цю звістку, розповсюджують її скрізь, де тільки можливо і неможливо, щоб кожна людина розуміла свято Різдва. Щоб кожна людина розуміла. Якось було таке опитування на вулицях міст в Україні і за її границями. І було таке запитання, що таке Різдво, хто народився. Знаєте, люди відповідали самим різним чином. Що чуть ли не день народження Леніна, кого завгодно, <laughs> тільки не Ісуса. І тому так важливо, щоб ми мали цю можливість, особливу можливість звернутися до людей і сказати, а чи ти розумієш, хто народився в день Христового Різдва? Так важливо, щоб ми принесли цю звістку, принесли це в кожне життя. Що ще необхідно для того, щоб чекати Різдва Христового?
Вдохновення, натхнення. Так важливо, щоб у нашому житті також було натхнення. Зустрітися з Ісусом, пережити Ісуса. І дивіться, що за Симеона написано в Біблії. Луки, 2 глава, 2 розділ, 27 віршом написано: «І прийшов по натхненню в храм Божий». От було в нього таке натхнення прийти в храм Божий. В сучасному перекладі говориться, Святий Дух привів його в храм. Під дією Духа Святого Симеон був приведений в храм. У Симеона були особливі відносини з Духом Святим. Дух Святий був дуже активним в його житті. І він покорився, щоб Дух Святий вів його скрізь. І він отримав від Духа Святого послання і знаходився під постійним водійством Духа Святого. Він йшов в храм, знаючи, що Господь щось зробить особливо в цей день. Наскільки ми сьогодні відкриті для Духа Святого? Наскільки ми сьогодні відкриті для того, щоб Дух Святий вів нас по нашому життю? Наскільки ми відкриті для того, щоб Дух Святий говорив наше життя і щоб нам чути те, що Бог говорив в наше життя? Так важливо, щоб ми були особливо чуйними до того, що Бог говорить. А Бог говорить неодноразово, Бог говорить в наші серця і так інколи стукає в наші серця, але ми, знаєте, на своїй волні десь там. Хтось почув, хтось не почув. Але так важливо, щоб ми дійсно чули, відчували те, що Бог хоче говорити в наше серце. І так чекати Бога з чистим серцем, з чесним серцем, жадати Його з великим бажанням, жадати Його з, забувся знову вдохновення, натхненням. І це той перелік Чеснот, котрі повинні бути присутніми в нашому житті. Це так важливо, надто важливо. Тому хай Бог благословить сьогодні. Ми прослухали цю чудову постановку. Вона пов'язана з тими діями, котрі зараз відбуваються в нашому житті. І дійсно, дійсно, коли молишся, коли запитуєш Бога, Боже, коли, коли, коли? Знаєте, в кожного є в серці питання, Боже, коли закінчиться це все? Коли це все закінчиться? Але так важливо, щоб, знаєте, ми не шукали відповіді, коли це закінчиться, а щоб ми робили все, щоб Бог по-особливому сьогодні трудився над людством в нашій країні. Щось Бог робить саме з людьми в нашій країні. Я не знаю, чому для Бога так важливо, щоб українці загорілися Богом. Чому для Бога так важливо, щоб українці вкрилися Богом, наповнились Богом. Я вірю, що на Україні дійсно лежить щось особливе, що Україні потрібно буде зробити в цьому світі. І я вірю, що не випадково те, що сьогодні українці розпорошені по всьому світу. Я вірю, що це є Божий план для того, щоб торкнутися цього світу. І, знаєте, я вірю, що Бог дійсно буде використовувати людей, котрі знаходяться зараз де завгодно. Хто в Іспанії, хто в Польщі, хто в Германії, хто у Франції, хто в Англії, хто в Нідерландах, хто знаходиться в север, чи як? Схід, да, чи ні? Север – це північ. На півночі у нас там Швеція, Фінляндія, Норвегія, Данія. Там дуже багато, дуже багато також наших братів і сестер, просто українців, котрі знаходяться там. Я вірю, що Бог щось буде робити через них. Я вірю, що Бог буде також робити щось через тих українців, котрі там, і з тими українцями, котрі там просто як біженці. І я вірю, що Бог буде використовувати їх. І тому Нехай ті події, котрі є сьогодні в нашому житті, нехай всі ті речі, котрі відбуваються в нашому житті, вони будуть в нашому серці, перш за все, розумінням. Є Божий план, і ми в тому плані задіяні. І тому хай Божа благодать, вона буде на нашому серці, щоб ми зробили все необхідне і залежне від нас, щоб цей план, він спрацював. І щоб кожна людина, котра буде поряд з українцем, почула свідоцтво про велику славу Божу і Різдво Христове. Тому Божого благословіння в наше життя, Божого благословіння в кожну нашу сім'ю. Нехай Бог сьогодні по-особливому говорить до вас, через вас, до ваших близьких, знайомих, рідних, розповсюджується це світло, незважаючи на те, що нам хочуть його відключити. Нехай світло в ваших сердець, воно засяє сьогодні в кожній родині, засяє сьогодні в кожній хаті. Нехай дійсно світло Різдва, воно буде благословінням для кожного з нас. Це важливо. Це важливо, щоб Різдво Христове, воно як світло розповсюджувалось скрізь навколо тебе і мене. І дійсно через це Бог осолює, Бог освічує всяку тьму і все те, що диявол хоче посіяти в нашому житті. Тому не переймайтесь тим, що десь нема світла, десь нема води, десь нема тепла, десь ще чогось немає. Головне, що є народжений Христос. І це те, що повинно нас сьогодні, як ніщо інше, приносити радість в наше серце, щоб ми дійсно раділи. Раділи не скриплячи зубами, да, а раділи дійсно, тому що Бог живий, Бог народжений, Бог є в кожному нашому серці і може бути в твоїх рідних, близьких, які ще його не знають сьогодні. Хочу звернутися, давайте ми піднімемося, я хочу звернутися до тих, хто сьогодні прийшов перший раз. Можливо, ніколи не чули, можливо, частково чули про Ісуса Христа, чули про те, що Він народжується, і, можливо, мріяли про те, щоб Він народився в вашому серці. А можливо, ви рахуєте, що Він вже є в вашому серці, але Біблія говорить, що доки ми не звернемося до Нього, Він не приходить в наше життя. Він не вривається в наше життя, коли ми не запрошуємо Його. Він чекає, коли кожен з нас Одного разу запросив його в своє серце. І сьогодні в твоєму серці є можливість звернутися до Бога і запросити Його в своє життя. Кожен з нас одного разу робив це, кожен з нас колись звертався до Бога, щоб Бог прийшов у наше життя. І ми ніколи не жалкуємо про те, що ми звернулися до Нього, Він прийшов в наше життя. Тому ти також не пожалкуєш про це. Якщо ти є сьогодні на цьому місці, якщо ти дивишся нас сьогодні в онлайн-режимі, і Бог торкається твого серця, так важливо сьогодні відкритися для Нього і дозволити Йому прийти у твоє життя. Це важливо. Важливо дати можливість Йому торкнутися твоїх самих потаємних місць серця. Можливо, в тебе якісь мрії є. І ти сьогодні можеш, звернувшись до Ісуса, запросивши Його прийти в твоє життя, розповісти Йому про всі свої мрії. Але для того, щоб розповісти, Він почув тебе. Важливо, щоб Він був у твоєму житті. Тому якщо ви є на цьому місці, якщо ви ще не зверталися до Ісуса в молитві каяття, сьогодні є ваша чудова можливість. Слава Богу за вас. Слава Богу за вас. Якщо ви є, будь ласка, виходьте сюди вперед. Ми хотіли би молитися разом з вами. Ми хотіли би разом з вами запросити, щоб Він прийшов в ваше життя і змінив його. Бог це робить, коли ми відкриваємо свої серця. Тому, будь ласка, не переживайте, що хтось буде дивитися на вас. Перш за все, важливо, що Бог дивиться сьогодні на вас і чекає вашого звернення. Тому хай Бог благословить вас, ми чекаємо вас тут попереду, щоб молитися разом з вами. Як вас звати? Марія. О, так близько <laughs> до того, що ми празднуємо сьогодні, це Матір Ісуса. І це так, так важливо. Підійдіть трошки ближче, ми будемо зараз молитися з вами. Я попрошу, щоб ви закрили ваші очі і просто разом зі мною звернулись до Бога в цій молитві, молитві каяття. Батько Небесний, я щиро вдячний Тобі за те, що Ти є мій Бог. А ще чекаємо, да? Вітаємо вас, вітаємо. Виходьте, будь ласка. Можливо, ще хтось хоче. Виходьте, не бійтеся. Тут всі свої.
Добренько, давайте молитися. Батько Небесний, я дякую Тобі за те, що Ти на цьому місці. Я потребую Твого спасіння. І я прошу Тебе, прости мене, очисти моє серце, увійди у моє життя і зміни його. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти прощаєш мої гріхи, очищаєш мене від усякого гріха. Я приймаю Твоє прощення і дякую Тобі, Господь, за те, що Ти прощаєш мої гріхи, очищаєш моє серце і даруєш мені дар спасіння. Дякую Тобі, Господь. І прошу Тебе, благослови мою родину, благослови, Господь, всіх моїх родичів. Нехай Твоє спасіння прийде також у їхнє життя. Я заявляю в духовний світ і кажу, що я і весь мій дім, ми будемо слугувати Богу. Боже, дякую Тобі за все. Прослався в моєму житті. Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Ми також хотіли всією церквою помолитися за вас і благословити вас. Батько Небесний, ми молимось за наших сестер, Господь. Ми молимося також за всіх тих, хто сьогодні звернувся до Тебе через онлайн-служіння. Господь, ми просимо Тебе, благослови кожного. Нехай благословіння воно наповнить їхнє життя. Нехай Твій мир наповнить їхнє життя. Нехай розуміння того, що Ти, Бог, прийшов, щоб спасти кожного з нас, воно буде в нашому серці. Нехай, Господь, в наше серце також прийде розуміння, що Ти є світло для нашого життя. Господь, коли Ти в нашому серці, там з'являється Твоє світло, там з'являється Твоя соль, Господь, котра осоляє людей, котрі знаходяться поряд з нами. І тому, Господь, ми молимося за всіх їх рідних, близьких, Господь, ми просимо, Господь, торкайся їх в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо їх і просимо Твого благословіння. Прослався в їхньому житті, прослався, Господь, в їхньому житті. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене в ім'я Господа Ісуса. Амінь. Алілуя. Поздравляємо вас з цим чудовим днем. Прийміть наші подарунки від наших друзів, котрі за вами. Прийміть наші поздоровлення. Нехай Божа ласка завжди буде в вашому житті.
Слава Богу за вас.